Твір китайського державного заводу SAIC, SAIC Motors Corporation. Цей автомобіль ви можете побачити в інтернеті, у відкритих джерелах, відеоогляди з емблемою MG і з різними іншими емблемами, тому що цей завод збирає дуже велику кількість автомобілів, також європейських марок. Пікап MAXUS T-60. У Китаї вже є моделі більш цікаві. Ці моделі, напевно, вже понад 8 років, вона була випущена раніше, але факт залишається, що ця модель перевірена. З перевіреним двигуном, ходовою, рамою, кузовом, все відмінно. Відгуки про них лише хороші. І на нашому ринку це найекономніша комплектація. Все розраховано на те, щоб його тут купували. У нас купівельна спроможність не на дуже високому рівні, тому людям, кому потрібен такий ось утилітарний пікап великої прохідності, з хорошою вантажопідйомністю 800 кг, з можливістю буксировки важкого причепа. Такий автомобіль ось на нашому ринку є. У Китаї дуже цікаві вже йдуть версії Т-70, Т-90. Є повністю електричний пікап, теж повнопривідний, з хорошою вантажопідйомністю, але вони, відповідно, за іншу вже вартість. SAIC Motor, MAXUS T-60. Кузов стандартний, напевно, для пікапа. Цей пікап складе конкуренцію багатьом відомим вам пікапам. Це L200 Toyo, Mitsubishi, тойотовські пікапи. Вони, відповідно, по більшій вартості йдуть. Тому люди розглядають такий варіант, вже перевірений часом та надійний. Ціна його 1 мільйон 269, наче би, тисяч гривень. Десь в межах 30 тисяч доларів. Ну а ті пікапи, які більш, так би мовити, відомі, то напишіть, яку вартість і наскільки відрізняється. Кузов весь покритий повністю, так би мовити, антигравієм. Це не пластик, але таке покриття, яке антивандальне, тобто на якийсь час його вистачить. Всередині, що кузов не буде іржавіти, повністю покритий. З цим питань немає. Тут немає ні камер, ні електроприводів, але в цій версії є датчики парковки, парктроніки. Це дуже класно, дуже допомагає. От на такій місцевості, де ми зараз знаходимося, то розвертався я і реально він довгий, має велику базу. Незручно дивитися у дзеркало, тобто ззаду ти практично не бачиш. Але тут все класно, датчики спрацьовують, посадка Ну, якось от дивно. Сів у пікап і є місце. Зазвичай сідаєш у пікап або в рамний автомобіль, але вони настільки завузькі, що одразу пригнічує тебе оце відчуття місця. Але тут воно є. У водія воно є, ззаду подивимось потім, я думаю, що теж є, тому що це все-таки китайське авто, і вони для задніх пасажирів все це враховують. Вичавлюєш зчеплення і оберти двигуна підвищуються. Цікаво. У цій комплектації є задні парктроніки. Повільно відпускаєш зчеплення і газ додавати не треба. Довжина його 5360 наче. Зручно переключати. Принаймні я ось вперше зараз. Саме той момент, коли вперше ти сів за цей пікап і їдеш. Прикольно дизельок працює. Дуже м'яко працює дизель. Далі на обертах перевіримо. На початку їх випуску встановлювався дизель 2,8 атмосферний. Ага. Ого, капот важкий і тут немає гідроупорів. 2,8 атмосферник стояв без турбіни, з потужністю щось в 120 кінських сил, 129 і 310 крутного моменту. Тут уже стоїть дволітровий турбований з турбіною. Ось, підійди. Її видно, її навіть іноді чутно на деяких оборотах у салоні. І на 163 кінських сили і 400 ньютон-метрів крутного моменту. Для такого пікапа це відмінний мотор. До того ж, він ще й економічний. По місту, якщо ти будеш їздити в нормальному режимі, без фанатизму, без перегонів, без ось цих, то він тобі буде споживати приблизно 7-8 літрів. На трасі, якщо їхатимеш до 100 км на годину, він у тебе буде споживати десь близько 6 літрів. Я не знаю, чи можна вкластися в 5, але для такого автомобіля це дуже добре. Дуже м'яко працює саме цей дизель. Приємно дивитись за його роботою, слухати його роботу. Дуже таки класно. Особливих вібрацій немає. Ні на кузові, ні от зараз ми стоїмо поруч з ним, ні коли у нього холодний запуск. Видно, що тут гідропідсилювач керма. Насос гідропідсилювача є. Ремінь зовні, два ремені. Бачок з рідиною для гідропідсилювача. Турбінка тут, ось вона. Поїдемо одразу по такій дорозі, не дуже хорошій взагалі-то.
Потрійні розпилювачі, омивачі. Щітки працюють коректно. Перша і поїхав. Газ не додаю, зчеплення відпускаю, він їде. Їдемо по промці, по промзоні. Взагалом то це його стихія буде. Сидимо високо. Ями проходять. Невимушено. Ого! Відчувається, що це турбований двигун, він підриває відразу з низьких обертів. Зараз навіть тут можна піддати. Але він добре йде і чути, як турбіна трохи посвистує. Спробуємо зараз, ось увімкнув третю на 20 км на годину. Та ні, для нього це взагалі не питання, для цього двигуна. Крутний момент хороший, 400 ньютон-метрів. Просто супер. Зрушує на холостих з першої. З другої передачі, я думаю, також він буде зрушувати. Перша, швидше за все, у нього зовсім коротка. Отже, ми зараз їдемо по бетонці, і бетонка з такими швами, між бетон, між плитами, щілини величезні, стара бетонка. І відмінно він проходить. Взагалі підвіска. Не відчуваєш, що ти стрибаєш по ямах. Довгий, так, довгий, камер не вистачає, але це не та комплектація. Найбільш бюджетна, найбільш утилітарна, так, з першої можна не рушати. Передача перша, друга дуже короткі, третя вже чудово їде. Один момент, що треба розуміти, що це вантажівка, і ти це відчуєш, коли їдеш порожнім. Передок відпрацьовує м'яко, класно, тому що він навантажений двигуном. А зад, у нас пустий, ресорний, раз і в ямі може його підкидати. Ну, купуючи це авто, ти повинен розуміти, що це не легковий автомобіль. Чутно так. На обертах чутно, як двигун реве. Автомобіль рамний, потужна рама ззаду ресори. Порожнім він не дуже, ти в ньому комфортно себе почуватимеш на нерівній дорозі. Але коли його завантажиш, повне завантаження, він пливе, як корабель по дорозі. Дуже таки класно. І що саме в китайських пікапах, і ось саме в MAXUS T-60 характерно, це велика кількість місця на задньому ряді. Зверніть увагу, що двері не так широко відкриваються, наприклад, як у кросовері, а місця дуже багато. Ось я сижу ззаду, люблю добре відсунути сидіння заднє.
І тут вільно поміщається людина без будь-якого дискомфорту. І що ще характерно, що спинки під нормальним кутом знаходяться, вони не вертикально. В основному пікапи який негатив викликають, що на задньому ряду пасажири сидять, мучаться. Тут ти практично як в звичайному позашляховику сидиш. Рамна конструкція, так, у тебе пол високий виходить, але ззаду стандартні сидіння, як у стандартного кросовера. І плюс ще є навіть підлокітник, що не характерно для пікапів. Тут вам навіть зробили підлокітник, ну заднє скло з підігрівом, підголівники. Навіть у цій простій комплектації йдуть склопідйомники електричні. Тут все з пластмаси. Жорсткий пластик, але він добротний. Це не той не найдешевший пластик, який може бути. І в ходу автомобіль нормально в салоні почуваєш себе. Нічого не скрипить, не хрумтить, по нерівностях відпрацьовує автомобіль добре. Ущільнювачі дверей. Все стандартно по колу йдуть. За умовчанням він задньопривідний. І ось це відчувається. Рушаємо з пробуксовкою. Вирушаємо. Але все, можна підключати повний привід. До певної швидкості він може їхати на повному приводі. Ну і понижуюча передача також. За поведінкою він повністю як рамний автомобіль. Як рамне авто, так він себе поводить на дорозі. Але головне, що м'яко, салон не видає жодних звуків. Тобто їдемо ми по нерівним, по поганим дорогам, по міським, по асфальтованим, і він нормально себе веде. Швидкий, так він швидкий. Навіть на другій передачі я газую повністю, і він пробуксовує. Ось на швидкості 70 км на годину можна п'яту йому вмикати. І ти даєш газ, і він іде. А є ще шоста передача. Високий автомобіль. Сідати в нього, звісно, не так зручно, як у звичайний кросовер сідаєш, але він розрахований для бездоріжжя. Ось ми виїхали на бездоріжжя, і в тому місці, де навіть він не може їхати на задньому приводі, ти просто включаєш повний привід або ж повний привід і ще понижуючу передачу.
Тут немає ні блокувань редукторів заднього, переднього моста, але це така комплектація, можна сказати, бюджетна. За 30 тисяч доларів ти отримуєш дуже таки непоганий пікап. Ви бачите, що тут немає мультимедіа, хоча місце під неї є. Я думаю, що на AliExpress з часом, якщо захочеш, ти вже замовиш готову мультимедіа і зможеш сам поміняти. Тут просто є радіо з Bluetooth з можливістю підключення флешки. Завантажив музику MP3, слухаєш, тобто з дороги. Як для такого утилітарного автомобіля це нормально. Тут все жорсткий пластик. Є такі кишені, можна сюди покласти гумовий килимок, класти смартфон, що хочеш. Навіть подушки безпеки є в цій комплектації. Шестиступінчаста механічна коробка передач, яка в роботі нормально працює. Є також помічники для спуску. Ось. Спуск згори вмикаєш кнопкою. Стабілізація. Можна вмикати, вимикати. Два режими – еко і спортивний навіть є режим. Ось тут все на кнопках, все поруч, все зрозуміло. Ну і кондиціонер. Управління кондиціонером, забір повітря з вулиці, з салону, ну тобто все за стандартом. Працює відмінно. От ми їхали, швидко прогрівається. Питань немає. Кермо просте, повністю просте, не обтягнуте шкірою. І немає жодних кнопок. Тобто не мультикермо. Є такий ось підлокітник, ну який не скрипить. Ось пробуєш, все воно в ходу. Їдеш, все тримається купи, таке все добротне. Невеликий, можна щось покласти, там м'який килимок всередині. Під картки місця немає. Ну і такі от підстаканники, все утилітарно, все просто. Скоріш за все, місце під картки, ось такі вирізи саме для банківських карт. Бардачок падає, ось його кнопка. Із замком він є. Ось такий він не небольшого розміру, але щось покласти в нього. Ручка для зручності посадки пасажира. Хотілося б і тут ручку, але її чомусь немає. І ззаду ручки є також для зручності посадки пасажирів. Це все продумано, стеля з тканини якоїсь зроблена, тобто не найдешевша і така ну, міцна вона. Підочечник є. І світло в салоні. Ще галогенові лампи, але все працює. Тобто від відкриття дверей ти можеш увімкнути або ж просто вмикати, вимикати. Тут нічого такого нема, ні дзеркал, нічого. Але, як не дивно, сидіти в ньому зручно.
Сидиш взагалі без проблем. Я думав, що ну, якось не влаштуюсь, я буду довго вмощуватися в ньому, шукати там зручне положення. Ну просто я здивований, якщо чесно. Автомобіль просто реально ось такий ближче до кросовера, але все ж він, ну, це не кросовер, це рамне авто, яке веде себе як рампа там, де йде дуже класно. Прилад товщиномір з підтримкою функції визначення оцинкування. Автомобіль оцинкований. Чорний метал плюс цинк, крило. Оцинкована. Капот. Капот, чорний метал без цинку. Оцинковка. Оцинковка. Дах не оцинкований. Двері оцинковані. Ось ця частина якось дивно. А, ну вона різна виходить. Дах металевий, без оцинковки, а тут ось ці елементи йдуть оцинковані. Кузов оцинкований. Ось цей елемент, дуга, також оцинкована. Це дуже класно, тому що саме ці елементи будуть страждати при завантаженні, при розвантаженні. Оцинковано все, борти оцинковані і шар 114. Близько 115, 120. Оцинковка. Так, оцинкування, ну, всередині, тут все-все всередині. Замазано ж ось цим захистом. Показує, що чорний метал, ну і шар А. Показує оцинковку. Ну тут неможливо виміряти, тому що шар просто товстезний. Ну а тут все оцинковане. Думаю, що кузов також має бути оцинкований. Зараз спробуємо подолати цю перешкоду. Зрозуміло, що на задньому приводі то він і не зрушиться. Навіть з місця, мабуть. Ні, їде. Але далі вже все. Увімкну. 4 повний привід і знижувальну передачу включу. 4L. А включаю першу передачу, відпускаю зчеплення. Ой-ой-ой, ну він просто... Так, просто вмикаю. Повний привід без знижувальної передачі. Не вистачає блокувань. Просто сильно зависає, грязюка. Зчеплення немає.
Блокувань не вистачає, тому ця перешкода через те, що зацеплення нема, просто так з місця не взяти. Ходом, думаю, можна було б взяти. Ну, ось так приблизно. Ну, тобто, на звичайній машині ти таке не зробиш. На кросовері, я думаю, теж такого не зробиш. А тут автомобіль якраз той, коли ти сміливо кудись виїжджаєш, не боїшся зачепитися пузом, бампером переднім, заднім. Кути з'їзду, заїзду великі. Оскільки задня частина порожня, то і зчеплення немає. Помітив таке, що виходжу, ключ залишив у замку запалювання, і він сигналить. Тобто така проста функція, але авто дешеве, я навіть не думав, що вона існує. Тобто нагадування, що ти ключ не взяв, і двері, коли вони відкриті або недозакриті, також подається такий сигнал у салоні, пищалка. Тобто сигналізації, якісь розумні функції такі також є. Ну, на сьогодні все, показали вам те, що можна. А ще й плюс замерзла земля, глина розтанула зверху, а знизу замерзла. Ну он, те, що він міг, те він і зробив. Якби були, як я вже казав, блокування вперед, назад або хоча б назад, то він би інакше долав цю перешкоду. На сьогодні все. Підписуйтеся на канал і приходьте на тест-драйв у Кропивницькому. Автомобіль є. Ось я взяв на тест-драйв і вам показав. Також ви можете сісти і проїхати на ньому. Ставте лайк. Далі Suzuki. Відкриття салону, нові автомобілі, Suzuki, Jimny і все інше. До наступних відео.